Будем надеяться, что расследование разберется и в этом, и безнаказанность наступит и в отношении тех, кто сбивал самолет, и тех, кто его направлял.
Доктор Фрейд таки був правий. Хоч маскуйся, хоч вигадуй, казна що, підсвідомість розповість усю правду. Це спецпредставник Сусідської федерації у Радбезі ООН, людина із прізвищем Чуркін, відверто кажучи, проколовся, коли підсумовував і коментував відмову Кремля підтримати створення міжнародного трибуналу щодо розслідування причини покарання винних у знищенні в небі над Донеччиною малазійського Боїнга 777, який виконував рейс MH-17. Реакція світу не забарилась. Хештег доби «Росія проти всього людства». 30 липня нині на календарі. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор на 2+2. Малазійський Боїнг збитий ракетою з модернізованого ЗРК БУК М1-2. Хімічний склад двотаврних уражальних елементів однозначно свідчить, ракета була російською. Так, порушення справді стріляють, але вдіяти нічого не можуть.
То ли василек, то ли что-то покрупнее. Но не АГС точно.
Інспектори ОБСЄ побачили, чим атакують українські позиції бойовики, але самою фіксацією справа й обмежилась. Копачі проти спецпризначенців на Рівненщині тривають бурштинові війни. Зупинити нелегальних видобувальників не може ніхто. Росія сама проти всього людства. Росія наодинці проти людяності. Це найм'якіші з заголовків та визначення, які лунають у мережі та з'являються у новинних стрічках уже майже добу. Відколи стало остаточно зрозуміло, що Кремль вустами свого Чуркіна, представника в Раді безпеки ООН, висловився проти створення міжнародного трибуналу щодо розслідування трагедії з малазійським бортом MH-17. По правді кажучи, прогнозовано провальне голосування, утім, викликало справжню бурю і поставило Путіна разом із його посіпаками по іншу сторону від усієї цивілізації. Чи є у світу справді дієвий план «Б» нині найперше із запитань.
Засідання Ради безпеки розпочалось хвилиною мовчання за загиблими у результаті теракту. Саме так у кулуарах ООН зараз називають катастрофу малайзійського Боїнга. А далі трапилось те, про що було відомо ще кілька днів тому. Росія наклала вето на створення міжнародного трибуналу з розслідування катастрофи рейсу MH17.
Хто проти?
Росія проти, усі решта 11 членів Радбезу за, Китай, Венесуела та Ангола утримались. Попри те, що такий результат голосування був очікуваним, в ООН не приховували розчарування. Головний доповідач цього засідання, міністр транспорту Малайзії Льоу Тіонг Лай, назвав таке рішення кроком назад.
Замість сигналу підтримки правосуддя і відповідальності ми посилаємо винуватцям сигнал про безкарність таких жахливих злочинів, а також ставимо під загрозу безпеку цивільної авіації в зоні конфлікту у майбутньому.
Виступ російського представника Віталія Чуркіна не здивував, проте вразив членів Ради безпеки. Згадавши у своїй промові катастрофу літака російської авіакомпанії «Сибір» над Чорним морем і загибель іранського рейсу над Перською затокою, Чуркін зауважив, що, мовляв, тоді ніхто не вимагав створення міжнародного трибуналу. Крім того, Віталій Чуркін не міг зрозуміти, чому ця катастрофа є міжнародною небезпекою.
Складно сказати, як рік тому катастрофа, котра тоді не становила міжнародну небезпеку, раптом стає нею.
Того вечора у штаб-квартирі ООН не соромились різких висловлювань. Це рішення називали поразкою. Австралійський міністр закордонних справ Джулі Бішоп сказала, що Росія насміхається над Радбезом. І тільки український міністр Павло Клімкін неочікувано заявив, що це не поразка, а перемога, бо тепер ясно, на чиєму боці міжнародна спільнота. До того ж він єдиний висловив те, що не наважувались висловити решта, про роль Росії у цій історії.
Роль Росії у цьому конфлікті абсолютно чітка і зрозуміла. Тисячі російських солдатів, найманці, танки, будь-які види важкого озброєння доставляються через кордон, і це просто неможливо приховати.
Незважаючи на російське вето, Малайзія, Австралія, Нідерланди і Україна за підтримки решти країн домагатимуться створення міжнародного трибуналу на Генеральній асамблеї ООН. Андрій Васильєв, спецкор 2+2 з Нью-Йорку, США.
На цю мить поки що неофіційні, але вочевидь відверто вбивчі і незаперечні докази того, що малазійський «Боїнг», збитий з російського зенітно-ракетного комплексу «БУК», отримала чи не кожна країна, яка бере участь у розслідуванні трагедії. Говорити ствердно наразі слідчі просто не мають права, але деякі матеріали, що потрапили в мережу, дають привід вважати, що невдовзі перед за будь-якого розкладу міжнародним судом таки постануть винні у загибелі майже 300 цивільних людей.
Уже більше року бойовики разом із керівництвом Кремля намагаються всіляко заплутувати слідство щодо збитого над Донбасом малазійського Боїнга. Звинувачуючи Україну, проросійські люди нав'язували світу думку, що в пасажирський лайнер у повітрі поцілив український штурмовик Су-25. І це попри те, що їхні ж російські авіафахівці заявляли, що таке просто неможливо.
Су-25, но он не мог сбить вот малазийский Боинг по техническим причинам.
Здесь совершенно не важно, кто это говорит, там, рядовой или генерал, или начальник, или глава генштаба. Но он реально не мог сбить. Боевой потолок 5000 метров, практически 7000 метров. Это он задан, исходя из условий безопасности летчика. Вот это машина, которая работает по земле.
Згодом Кремль таки змінив свою версію, почав стверджувати, що все ж таки MH-17 збили українські військові вже з переносного ракетного комплексу. Нещодавно під тиском незаперечних доказів світових експертів вони змінили риторику й обережно визнають, що Боїнг, можливо, таки вразила ракета, випущена з комплексу БУК, але українського. Водночас експерти авіаційної справи впевнені, визнання, що постріл був із Бука, це вже доказ того, що саме Росія причетна до цієї трагедії. Разом із тим, генерал-лейтенант Романенко, який як ніхто знається на характеристиках зенітно-ракетних комплексів, зауважує, Кремль і досі не визнав, що лайнер атакували з Бука.
Это еще все впереди. Она до последнего выдвигает разные версии. И на протяжении всего этого года она упорно этим занималась для того, чтобы уйти от ответственности.
Ці кадри облетіли увесь світ, їх зняли місцеві жителі, які бачили переміщення Бука на Донбасі. Українські спецслужби тоді запеленгували телефонну розмову підтвердження того, що бойовики отримали цей ЗРК із Росії.
У нас уже есть БУК, будем сбивать.
Я понял. Да, я знаю об этом.
Далі були інші телефонні розмови між бойовиками, які не приховували задоволення від того, що збили літак, хоча й вважали, що він був військовим. Урешті світова спільнота почала усвідомлювати, хто насправді причетний до трагедії, але слідству потрібні незаперечні докази, які ґрунтуватимуться на сотнях експертиз. Це ексклюзивні фото з експертними висновками голландських слідчих. На світлинах убивчі докази того, що ракета могла бути випущена лише з російського «Бука». Українські схожі комплекси «Бук-М1», на відміну від сучасних російських «Бук-М1-2», можуть стріляти тільки ракетами радянського зразка, стверджує генерал Романенко.
По наличию элементов искореженных, ну, разная степень была боевых частей, которые нашли в телах, к сожалению, в элементах самолета, было показано и доказано специалистами голландскими, что ракета модернизирована. Она была больше по размерам, чем старая советская, и химический состав ее принадлежит к новой модернизированной ракете, а не старой.
Ціла низка зацікавлених у незаангажованому розслідуванні країн заявили, що слідство, незважаючи на протидію з боку бойовиків та Росії, все ж просувається успішно. Попри те, що на цю мить поки що немає офіційних результатів, попередні висновки експертів збігаються в тому, що борт MH-17 збила російська ракета. Наступна експертиза зразків ґрунту, аби остаточно визначити, з якого саме місця стався старт ракети.
Если будет доказано, что БУК был российский, то даже не важно, откуда он стрелял. Он может стрелять с территории России, Он может стрелять с территории сепаратистов. Это твое оружие, оно, соответственно, у тебя там стояло, кстати, на вооружении и прочее, прочее. И теперь ты должен доказать, как твое вооружение попало вот туда.
У прокуратурі Нідерландів слідчі прогнозують, що вже до кінця 2015 року остаточно з'ясують, і як те озброєння туди потрапило, і хто саме з нього стріляв. Винних, припускають експерти, вдасться назвати поіменно. Віталій Афанасієнко, Сергій Щекочихін, Спецкор 2+2.
До середмістя прифронтового Дзержинська, це за кілька кілометрів від окупованої проросійськими терористами Горлівки, нині темною порою прилетіли ворожі снаряди. Руйнувань зазнали близько десятка будинків, газогін, частина міста залишилася без світла. Було відомості, що ночі не пережили двоє цивільних і один український воїн. Мар'яна Бухан тепер на прямому зв'язку зі студією «Спецкора». Мар'яно, вітаю тебе. Я так розумію, що тобі вдалося потрапити в місто. Яка там ситуація і яка ситуація на передовій безпосередньо на околицях Дзержинська?
Вітаю, Сашу. Ну, про втрати серед військових у мене інформації підтверджень нині немає, але майже весь учорашній день і всю ніч бойовики обстрілювали всі українські позиції навколо Горлівки, а це Майорськ, Зайцеве, Новгородське і саме Дзержинськ. На окремих позиціях, розповіли нам бійці, диверсійні групи противника кілька разів підходили на відстань навіть до 100 метрів. І все це під прикриттям важкої артилерії, мінометів 120-го калібру і САУ 152-го калібру. Причому, відмічають військові, кількість озброєння у бойовиків нині збільшилася, також терористам прийшло підкріплення. Прошу пряму мову.
Усиливаются, они нагнали много техники, нагнали много живой силы, идут усиления блокпостов с их стороны. Активнее начала работать ДРГ, снайпера, активнее начала работать артиллерия.
Ночью еще немножко тиранили минами. Это часов до 3, да? Ночи приблизительно еще.
До начала четвертого.
Саме о 3:30 ранку на позиціях військових стало тихо, але обстріл не припинився. До 20 снарядів долетіли до мирних будинків Дзержинська. Впали вони на двох вулицях і ринку. На одній вулиці у приватному секторі розірвалося одразу кілька снарядів 152-го калібру і ще кілька мін. Осколками потрощили з десяток будинків, два снаряди влетіли у дахи. В одній оселі люди встигли сховатися у підвал, а в іншій ні, там вбило чоловіка. Ще один хлопець отримав осколкове поранення, але швидка не встигла приїхати, він загинув. І от що розповідають люди про нічний обстріл.
Сперва были прилеты туда. Было слышно, как туда. На Горловку уж видно били. А потом было слышно, как оттуда. Потому что было потихоньку так бабах, а потом бубук сюда.
Вышла, тут крик, слышу, женщина там до того кричит, что весь поселок оттуда бежал, все туда, дом горит. Мужа ее убила.
Ну когда же это закончится?
Он дополз до подъезда. Ну, 6 часов он еще мертвый лежал уже на ступеньках своего подъезда.
Это наш тыл. Лучше всего раскачать обстановку в тылу. В тылу на наших войск, в тылу наших позиций, для того, чтобы в очередной раз поднять волну местного населения против, соответственно, вооруженных сил и всех, кто защищает нашу землю.
Бійці кажуть, ймовірніше, бойовики вчинили обстріл по мирних оселях не спеціально. Цілили терористи у військових, у позиції, але невірно скоригували вогонь і снаряди пролетіли зайві кілометри. І, власне, впали на житлові будинки. Але більшість місцевих в цю версію вірити не хочуть. Хвиля дійсно пішла, у всьому вони звинувачують бійців, а заразом з ними і всіх жителів іншої України.
И все это стреляет Национальная гвардия, скажем вам.
Ну да, вы не кричали, Путин, не мы кричали, мы за Украину, мы любим Украину. А что нам Украина сделала? Что? Нам надо одевать желто-блакитное и кричать «Слава Украине!» После вашего Майдана все началось. После вашего Майдана. Я считаю, что вы должны с Киева приехать нам помочь. В чем-то помочь, потому что это все из-за вас. Нам нужен мир. А вы там хоть Майданы, хоть в Европу, хоть куда хотите идите.
Ну і на сам кінець скажу, що на місці обстрілів вже побували представники місії ОБСЄ. Вони зафіксували, звідки влетіли снаряди у землю, і вже повідомили, що летіли вони саме з Горлівки. Саша?
Мар'яно, дуже дякую тобі за оперативну інформацію з передової. Бойовики минулої ночі атакували середмістя Дзержинська, били з дистанції, двоє людей там загинули. Наразі в місті тривають відновлювальні роботи, але жодної гарантії, що терористи не почнуть знову обстрілювати житлові квартали, немає. Мар'яна Бухан щойно говорила саме про такий розвиток ситуації. Позиції українських військових поблизу селища Кримське вночі обстріляли бойовики з забороненою мінськими угодами великокаліберної зброї. Результати атаки зафіксували інспектори спостережної місії ОБСЄ. Навіть визнали, що це справді було порушення мінських угод. Водночас іноземні посланці відверто зізналися, вплинути на терористів або щось удіяти із цим не можуть. Із передової в Луганській області Наталя Нагорна.
Ці кадри вдалося зняти минулої ночі. Обстріл українських позицій тривав менше 10 хвилин, але був потужним. Вирви від розривів сягають 3 метрів.
Это ствольная артиллерия, это не миномет. Ну не АГС точно, блин. Мы сразу подумали АГС, но лупило так, что... ОБСЕшникам подарю.
Заборонені снаряди лягали щільно. 4 свіжі вирви дуже поруч одна від одної. Свіжі осколки 20 сантиметрів завдовжки. Це аж ніяк не те, про що домовлялися з терористами в Мінську.
Толщина обшивки.
То есть, ну, видно, да, что это не 82 миллиметра снаряд. Да? Запрещенные калибры, те, которые запрещены Минскими соглашениями.
Полковник Шевченко, командир 24-ї механізованої бригади, каже, стріляти стали бойовики менше, але підступніше.
Ну, сейчас чуть поспокойнее стало по сравнению с тем, что было зимой. Вот. Но проблема стала в том, что если зимой это было постоянно, то часто просто происходит в виде провокации исподтишка. То есть стреляют по разным районам, когда люди этого не ждут.
Такий вогонь українські військові називають турбуючим, тому що його мета навіть не стільки знешкодити силу супротивника, скільки викликати відповідь від української армії. Бійці батальйону «Київ-2» розповідають, що такий, як його самі терористи називають, цирк, зазвичай влаштовують саме до приїзду спостерігачів ОБСЄ.
Відкривають вогонь по тубдиспансеру з мінометів. Вони визивають ОБСЄшників, перед їх приїздом роблять обстріл, і після цього ОБСЄ фіксує, як карателі знищують і порушують домовленості.
Через 12 годин після обстрілу українських позицій представники спостережної місії дісталися на позиції. Порушення домовленостей фіксують. Водночас зауважують, хто саме порушив домовленості, не розуміють і нічого більше вдіяти не можуть.
Передадим эту информацию, да? И пока все, да, и будем обследовать, что там, узнать, откуда эти. Ну,
А непонятно откуда?
сейчас непонятно.
Но это значит, что не соблюдаются Минские договоренности.
Ну, выходит, да.
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, Спецкор 2+2.
Легендарним кіборгам, захисникам Донецького летовища сьогодні вручили нагороди. Спеціально для них випустили нагрудний знак за оборону Донецького аеропорту. Приїхати по відзнаку зміг лише щодругий з героїчних оборонців, адже одні воюють дотепер на сході, інші не змогли дістатися до столиці і потрапити на церемонію через поранення. За полеглих воїнів нагороди отримували рідні героїв.
Різні частини, підрозділи і навіть роди військ. Усіх цих військових об'єднує Донецький аеропорт.
Небольшая пядь украинской земли. Но эта пядь полита большим количеством солдатской крови и солдатского пота. Вы все прошли все ужасы войны. Видели все, и смерти товарищей, и как никто познали, что такое братство на фронте.
За оборону Донецького аеропорту у центрі нагрудного знака диспетчерська вежа, якої вже нема. Власне, як і самих терміналів летовища. Нагороду отримують кіборги, хто сам, хто з допомогою товаришів. Удова Галина зі сльозами на очах забирає її за свого чоловіка. Вони з Іваном Бенерою одружилися на авіабазі в Бельбеку за 2 години до її штурму російськими військами. Уже з Миколаєва її Іван пішов воювати під Донецький аеропорт, але звідти не повернувся.
Заради цих моментів я живу.
Це дуже важливо було для нього, дуже важливо для мене.
Шалені бої, багатогодинні обстріли, смерть товаришів. Вони усе це пережили. Їх випалювали вогнем, труїли газами, розстрілювали ледь не впритул із танків. Українські військові залишили Донецький аеропорт, коли новий термінал геть завалився. Попри всі нахваляння бойовиків, летовище вони так і не захопили. Там просто ніде заховатися.
Хотелось бы, чтобы всех ребят награждали, отмечали их. Про Донецкий аэропорт хочу сказать одну вещь, что у нас еще, не забывайте, был Луганский аэропорт, Краматорский аэропорт, где наши ребята были в полном окружении и также стояли насмерть.
Кілька хвилин на фотографування, і бійці, славетні кіборги, знову збираються на фронт. Святкувати будуть згодом, після перемоги. Знаєте, звання, нагороди – це завжди приємно для військових, але найкращу нагороду усім їм уже зробив український народ. Їх обізвали кіборгами. І знаєте, пройдуть роки, і онуки цих вояків будуть ходити гоголями, будуть казати: знаєш, хто мій дід? Він захищав Донецький аеропорт. Олександр Загородний, Дмитро Панасенко, СПЕЦКОР, 2+2.
На тому маємо зробити нетривалу перерву. Інформаційний підсумок доби в ефірі на 2+2 стане традиційно о 23:30. Тоді, сподіваюся, зустрінемось.